Пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку.
Вітаю! Звати мене Шеремет Марія. Я учениця одинадцятого класу обласного мистецького ліцею в селі Олександрія Рівненської обласної ради. Люблю свій рідний край і захоплююся його історією. Тому сьогодні я запрошую вас до нашого шкільного історико-етнографічного музею «Ремесла Волині», який відкрився сьомого листопада дві тисячі одинадцятого року. А за наказом Міністерства освіти і науки України двадцять першого квітня дві тисячі сімнадцятого року було присвоєно звання зразковий, що підтверджуємо і донині. Цікаво, а як все починалося? Спочатку це була невелика кімната, де було всього три постійно діючі експозиції. Та згодом в результаті наполегливої праці як вчителів, так і учнів музей поповнювався. Наразі у фондах установи налічується до шістсот п'ятдесяти експонатів, які сприяють вихованню учнів почуття патріотизму, любові до історії та культури рідного краю. І дружню співпрацю ми ведемо із Рівненським обласним краєзнавчим музеєм та Волинським краєзнавчим музеєм, а також з арт-ательє імені Георгія Косміаді. Зібраний краєзнавчий матеріал дає можливість доторкнутися до історії Волині та Полісся, а експонати – це своєрідні голоси з минулого, які допомагають відчути дух певної епохи. Діють наразі такі основні тематичні розділи: інтер'єр українського житла кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, ремесла і промисли, душа – це загадка дитини, сучасні ремесла, традиційний одяг Волині та Західного Полісся, а також живі струни. Цікаво, яке ж життя у нашому шкільному музеї? У музеї проходять майстер-класи народних майстрів, виставки, зустрічі з творчими людьми, відкриті уроки та екскурсії. Діє гурток «Юні екскурсоводи», де ліцеїсти самостійно презентують свої експозиції та експонати як для школярів, так і для гостей нашого навчального закладу. Це справжній виховний центр. Я родом із поліського села Мала Вербча, що на Сарненщині. Люблю своє рідне Полісся, і мені завжди була цікава його історія, особливо розповіді моєї бабусі Тоні. Тому сьогодні я проведу вам екскурсію «Вишивка Поліського краю», де розповім про орнаменти та вишивку своєї батьківщини, які знаходяться у нашому шкільному музеї. Екскурсія «Вишивка Поліського краю» триває до десяти хвилин та розрахована на категорію підлітків дванадцяти-сімнадцяти років. Вишивка – це унікальний код української нації, української ідентичності. Здавна наш Поліський край цікавий та самобутній славився своїми своєрідними символами. Витоки поліської вишивки сягають глибини віків. Це ремесло, що потребувало спеціального навчання. Поширенішим оздобленням в одязі в хаті українців, як в минулі століття, так і зараз, була, звичайно, вишивка. Вишивка, де довгими вечорами жінки, прикладаючи хрестик до хрестика, відтворювали своє життя на полотні.
Чи знаєте ви, який елемент побуту супроводжував людину від народження до останнього моменту життя? Рушник – неодмінний атрибут будь-якої родини. Вони супроводжували людину від народження до останнього моменту життя. Недарма говорять, що хата без рушників як родина без дітей. На рушниках, представлених в експозиціях нашого музею, бачимо рослинні орнаменти, зірочки, ромбоподібні фігури, китиці винограду та калини, а також тварини, голуби, солов'ї та фантастичні істоти. Коли у складному геометричному орнаменті було закодовано весь навколишній світ, небо і землю, живу природу, стан душі. Кольорова гама стримана, червоні та чорні кольори. Наші предки вірили, що чим більший орнамент, тим більше він має захисну силу. Не випадково говорили, що майстриня вишиває не руками, а серцем. Рушники, рушники, це матері моєї руки, наспівували дівчата. А чи знаєте ви, з чого був зроблений цей рушник? З сивої давнини у нашому краї займалися обробкою конопель та льону. Перед прядінням їх вичісували металевими щітками та дерев'яною гребінкою, яку робили з клена. Вона могла слугувати впродовж п'ятнадцяти років. Далі шили з конопляних та лляних ниток. Мистецтво виготовлення традиційної сорочки навчалося змалечку, тому прясти нитку на веретені вже вміли шести-восьмирічні дівчата. У підлітковому віці вони вчилися брати льон, обробляти волокна, ткати полотно. Дівчина на виданні могла подарувати новостворену сорочку своєму обранцеві нареченому. Краї, чохол і горловини інколи зубцювалися. В давні часи орнаменти виконували не лише естетичну, але й захисну та оберегову функцію. Вишивкою оздоблювали отвори, тобто комір та манжети. Також оздоблювали уставку, пазуху, рукава. Переважав геометричний орнамент в червоних кольорах. Перед вами експонати з Сарненщини, Дубровиччини та Володимиреччини. Наші предки використовували вишиваний лляний одяг, для яких ткалося спеціальне полотно, зберігаючи православні традиції. Жіночі та чоловічі вишиванки, спідниці зі смугами, фартухи з орнаментами. Багатшими візерунками прикрашали вбрання дівчат, більш скромнішими – вбрання заможніх жінок. Українська жіноча сорочка – це радісна і тужлива повість про мрії, надії і сподівання молодої жінки, а також вдовину тугу. У жіночих сорочках обов'язково вишивався комір, якщо він був, рукави біля зап'ястків або манжет. На чоловічих сорочках комір та поділ не вишивалися.
У святкових поліських сорочках також прив'язували червону стрічку, устечку, для якої робилися прорізні петлі. Найпопулярнішою застібками у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття були гудзики перламутрові, що пришивалися також і на чохли рукавів. Жіночий одяг оздоблювали в різних техніках – лічильна гладь, низь, хрестик та багато інших, які були притаманні для південно-західних районів, тобто Млинівщина, а також і для північних. Зараз перед вами експонат з села Велика Вербче Сарненського району. Здавна на Волинському Поліссі існував такий звичай прикрашати сорочки візерунковим ткацтвом, під впливом якого утворилася така техніка, як занизування. Суть цієї техніки є те, що ми нитку протягуємо вздовж всього орнаменту, аналогічно шву вперед голкою. Перед вами експозиція в цій техніці з Вараського району, село Полиці. Характерною особливістю як жіночих, так і чоловічих сорочок була їхня довжина до колін. Також на сорочку одягалася безрукавка, яка теж оздоблювалася вишивкою. Переважно кольори чорний та червоний. В Поліссі вважалося, що запорукою щасливого сімейного життя буде те, що молода жінка якнайскоріше зносить свою весільну сорочку. Сорочка ніби двійник людини, оберіг. Від народження до кінця життя вона носить її і в будень, і в свято. У поліській сім'ї була традиція кожну наступну дитину одягати в сорочку первістка, для того, щоб брати і сестри жили дружно. Поринувши в історію нашого рідного краю, хочеться пізнавати її все глибше і глибше. Нам є що показати з поліської вишивки, але нам іще треба усвідомлювати і осмислювати її традиції, її спадщину. Кожна давня вишита річ – це своєрідний шедевр. Варто нам поповнювати свій гардероб вишивками з поліським орнаментом, що, власне, роблю я. Ношу мамину вишиванку з такими самими орнаментами. Важливо пам'ятати, що кожен з нас є частинкою свого народу. Саме від нас залежить, чи збережемо ми свій історичний досвід, чи передамо його наступним поколінням. В цей складний час боротьби проти агресії Російської Федерації, коли щодня знищується наша українська ідентичність, наша історія, надважливо, щоб у закладах освіти функціонували шкільні музеї.
Аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.